Вітаю вас, друзі, на українському кулінарному YouTube-каналі «Кухня як Релакс». Сьогодні ми приготуємо ще одну страву, про яку мало хто пам'ятає, але яку обов'язково варто спробувати. Цибуляники. Пиріжки, в яких начинки в рази більше, ніж самого тіста. І все настільки просто, соковито, смачно, а головне доступно, що я зобов'язана з вами поділитися цим рецептом. Кухня як релакс з автентичними стравами. Дуже смачний і ситний рецепт, зовсім не затратний, готується швидко, такими пиріжками нагодуєте всю сім'ю. Яйце, багато цибулі, сіль та цукор, просіяне борошно та олія. Такі складники є цілий рік в кожної господині. Тісто готуватимемо заварне. Воно м'яке та водночас еластичне і не рветься при формуванні, адже начинки тут дуже багато. Борошна для заварювання спочатку беру 2 склянки, а вже потім додатково ще склянку для замішування. Сіль та цукор. Вимішуємо це все разом і заварюємо склянкою окропу. Колись наші бабусі зважували все в руках і казали на око, і страви виходили смачнющі, бо ж господині були вправні з досвідом та розумінням справи. Але для зручності приготування більшу конкретику даю на екрані та в описі під відео. Тісто замішую лопаткою доти, доки воно дуже гаряче. Далі дещо схожий процес приготування з приготуванням тіста для еклерів. Треба ретельно вмішати яйце в тепле тісто. Цибуляники, цибулячки, цибульники. Їх готували на Галичині, Поділлі, до борщу чи брали з собою в поле перекусити. Це було ситно і смачно. І от тепер досипаю борошно і замішую тісто тої консистенції, з якої буде зручно працювати і ліпити пиріжки. Ставлю тісто відпочити. А тим часом готую смачнющу начинку. Подрібнюю цибулю і буду обсмажувати на олії, трохи прицукривши, аби вона пустила сік і карамелізувалася. До речі, цибуля – одна з найдавніших овочевих культур в Україні. За свідченням археологів, її вирощували ще скіфи. А вже в період Київської Руси цибуля була поширеним продуктом на столах та у стравах. Борщ, капусняк, юшка, підливи, начинка до пирогів. Цибуля була головною в цих наїдках.
До начинки нарізаємо зелень та яйця. Я взяла на 2 середні цибулини 2 яйця, але можна і 3-4, так буде ще смачніше. А ще, друзі, такі пиріжечки чудово смакуватимуть з весняною зеленню. Молода зелена соковита цибуля, яка ж то смакота! В мене на каналі є колишній забутий рецепт манзариків, тільки випечені в духовці пиріжки з зеленою цибулькою. Викладаю все в салатник і буду вимішувати. Колись бабуся смажила такі пиріжечки на відкритій печі, а дідусь сидів на лавці поруч і розказував різні байки-небилиці. Баба спочатку усміхалася, а вже потім казала: «Заберися звідси, не відволікай». Дідусь замовкав і ображено сопів, тягнувши з тарілки, що стояла поруч, один за одним пиріжечки. То були дуже затишні хвилини мого дитинства. Тож цибуляники не просто смажені пиріжки, це частинка нашої української кулінарної спадщини, яка варта того, щоб її відродити. Начинку посолили на смак і починаємо формувати цибуляники. Підсипаємо борошна і викладаємо тісто. Потрібно з цього ніжного, еластичного колобка наробити багато маленьких колобочків. Мені зручно робити це так, як колись робила моя бабуся. Тепер кожен з них формую колобочком і буду розкачувати на тонкі варениці. Не бійтеся це робити, тісто пружне та добре втримає вам начинку, скільки б ви її туди не клали. Щільно заліплюємо краї і далі от такі злегка приплюснуті мішечки. Головне, друзі, при формуванні цибуляників то не з'їсти всю начинку, ну дуже вже смачна. Виклала їх на присипану борошном дошку.
Обсмажувати буду на невеликій кількості олії до насиченого золотистого кольору з обох боків. Знаєте, я щаслива з того, що в мене є, друзі, ви, ті, хто зі мною вже давно, ті, хто нещодавно приєднався до нашої смачної української сім'ї, і ті, хто зробить це лише сьогодні. Сподіваюся, рецепт та канал вам сподобалися. Ваші коментарі я читаю в паузі відпочинку, читаю в дорозі, навіть читаю вночі. І я щиро тішуся, що ви розумієте, наскільки для каналу «Кухня як Релакс» це важливо. Ваша активність допомагає розвивати український кулінарний контент. Тож не забудьте і сьогодні поставити ще й вподобайку та поділитися з подругою чи сусідкою простим, але ситним, забутим рецептом. Ось такі вони, запашні цибуляники з тонким, хрумким тістом і великою кількістю соковитої начинки. Додатково подайте густої сметани, присмачивши її кропом, та кличте до столу. Ситні, прості, дуже ароматні, саме те, що ми так цінуємо в традиційній українській кухні. З вами була «Кухня як Релакс». Українські страви до українського столу.